Із Олевського району до Житомира пані Наталію привели проблеми господарські. Жінка продовжує справу батька, розводить племінну худобу молочного напрямку згідно обласної програми підтримки тваринництва. Область допоможе їй у примноженні поголів'я худоби, але жінці нових пожильців немає куди заселяти. От і просить в очільника області допомогти у добудові тваринницьких приміщень.
Звернулися ми дійсно з питанням таким, що потрібно посприяти в завершенні тваринницького приміщення на сто голів, яке розпочате будівництво дійсно у дві тисячі одинадцятому році, в серпні місяці. І як ми є вже у програмі щодо завезення поголів'я племенного, це двадцять п'ять голів і бугай, племінник, О, то нам треба приміщення.
Скарг і невдоволення від громадян стає все менше, констатує голова облдержадміністрації Сергій Рижук. Нині звернення несуть характер пропозицій, хоча досить часто темами діалогу із народом стає житлово-комунальна сфера, забезпечення житлом та працевлаштування.
Немало звертаються стосовно працевлаштування. Це для мене, як чиновника і керівника, як це не жаль, а найскладніше питання. Тому що працевлаштувати людину сьогодні складніше, ніж якусь матеріальну допомогу виділити. І ми, створивши в минулому році двадцять сім тисяч робочих місць, бачимо, що це явно недостатньо.
шістдесят відсотків звернень громадян вдається вирішити, констатує Сергій Рижук. Тішить очільника області і той факт, що все менше жителів Житомирщини нині їдуть за допомогою у Київ. Отже, позитивно працюють чиновники місцевого рівня.